Львів забув про війну, живе спокійно і мирно. Дописи чи коментарі з таким змістом можна часто побачити у соцмережах. Ці твердження абсолютно несправедливі щодо військових з Львівщини, які зараз воюють на передовій, та до тих, які поховані тут, на Марсовому полі. Вони віддали життя за вільну Україну. Тож ми хочемо ближче познайомити вас із львівськими бригадами і сьогодні розкажемо про легендарну двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені Короля Данила.
Вся двадцять четверта бригада, майже вся, всі батальйони брали участь в обороні Попасної.
В АТО був, С був, але такого я не бачив ніколи, коли там накриває авіація, артилерія.
Російської сторони туди були кинуті найелітніші підрозділи, щоб знищити, та, ну, скажімо, нас. Вони просто не враховували, хто там був. Леви.
Леви – так називають себе воїни легендарної львівської двадцять четвертої бригади імені Короля Данила. Саме вони після повномасштабного вторгнення Росії кілька місяців героїчно тримали Попасну. Там нищили все від техніки окупантів до так званих елітних бійців Пе Ве Ка Вагнера.
Нам важливо було втримати було Попасну, оскільки Попасна – це шлях вже повністю по всій Луганській області. Це був дуже хороший опорний пункт. І якщо ми, ми в перші дні здали Попасну, зразу б більшість Луганської області зразу би здалась.
Росіяни постійно штурмували місто, і це був досить важкий період для бійців, каже командир двадцять четвертої бригади Роман Мамавко.
Коли йшли бойові дії за Попасну, в цей час так само штурмували Київ, Харків. І завдяки тому, що ми тримались більше як два з половиною місяці, ми не давали можливості противнику відтягнути резерви на ці напрямки, на Київ, на Харків.
двадцять четверта О М Б Р відома не лише обороною Попасної. У дві тисячі чотирнадцятому році, з початку війни на сході України, львівська бригада була одним з найбільш боєздатних підрозділів Зе Ес У, а на її базі утворили декілька важких батальйонних тактичних груп, які брали безпосередню участь у більшості вирішальних битв за Донбас. Військові вели бої в Георгіївці, Лутугиному, Новосвітлівці, Хрящуватому під Луганським аеропортом. І саме біля Георгіївки відбулося перше пряме зіткнення Королівської бригади з регулярною армією Росії. Тоді майже повністю знищили роту сімдесят шостої десантно-штурмової Псковської дивізії. Із вісімдесяти осіб вижили близько десяти бійців.
Загалом влітку дві тисячі чотирнадцятого бригада звільняла Красний Лиман, Ямпіль, Закітне, Сіверськ, Зарічне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. А восени того ж року двадцять четверту О М Б Р залучили у важкі бої в районі тридцять другого блокпоста. З року в рік до повномасштабного вторгнення Р Ф Львівська двадцять четверта бригада обороняла та звільняла десятки населених пунктів на сході України. Із лютого дві тисячі двадцять другого року, окрім Попасної, тримала оборону Лисичанська. А після ротації двадцять четверта О М Б Р брала участь у визволенні правобережжя півдня України. Тоді Зе Ес У деокупували правобережну Херсонщину та Херсон.
Ми свій внесок дуже хороший. Я щось так думаю, що дуже хороший. Ми їх просто там замахували, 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 замахували. Вже і в нас сил не було, і вже, відповідно, і вже сил не було. Тут приїхали вже чуваки заряджені, добили їх, от і маєш Херсон наш. Але я насправді дуже хотів, щоб і над Херсоном прапор двадцять четвертої бригади висів.
Бійці двадцять четвертої бригади відбивали ворога у запеклих боях за Бахмут. Зараз Королівська бригада продовжує обороняти Донецьку область. Не можна не згадати історію двадцять четвертої О М Б Р. Ця легендарна бригада увійшла до складу Зе Ес У у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді вона була двадцять четвертою механізованою дивізією, а в окрему механізовану бригаду її переформували у дві тисячі третьому році. У дві тисячі сімнадцятому двадцять четвертій О М Б Р присвоїли ім'я короля Данила. Відтоді військовослужбовці гордо називають себе бійцями королівської бригади чи королівськими піхотинцями. Головним у символіці бригади став лев, а девіз двадцять четвертої О М Б Р «Мілітес регум», що в перекладі з латинської означає «солдати королів». В емблемі закладено уявлення про почесне найменування бригади, традиції та місце її дислокації. Кольорова гама підкреслює приналежність до механізованих військ сухопутних військ Зе Ес У, колір яких захисний. двадцять четверта О М Б Р отримувала чимало нагород та відзнак. У дві тисячі четвертому та в дві тисячі сімнадцятому роках її визнали найкращою бригадою в Західному оперативному командуванні, а в дві тисячі п'ятому – найкращим підрозділом сухопутних військ Зе Ес У. Відповідно до указу президента, бригада отримала відзнаку за мужність та відвагу. Такою ж подякою бійців нагороджував голова Верховної Ради. Королівських піхотинців відзначив нагородою також головнокомандувач Зе Ес У Залужний. Свого часу він служив у лавах цієї бригади. двадцять четверта бригада – це синонім до слова «братерство». Командир Роман Мамавко особливо підкреслює відданість та відповідальність кожного бійця.
Основне – це не підвести свого товариша, не підставити оце відчуття відповідальності перед своїм побратимом, перед своїм товаришем, перед своїм сусідом. І скажу, що я зробив максимум, що я міг зробити для того, щоб ця держава існувала і процвітала. А розказувати, повірте, внукам. Буду розказувати про які гарні Краєвиди на Донбасі, гарна природа. І що за цю землю треба було боротись. І ми це робили. За нашу Україну.
Ось така вона, двадцять четверта бригада імені Короля Данила. У наступних матеріалах ми розкажемо про інші бригади з Львівщини, які відстоюють свободу України та обороняють українську землю від ворогів. Марта Занюк та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.